Вітаю всіх в об'єктиві, і знову до нас у гості завітала талановита та неординарна художниця та майстриня, дизайнер одягу та просто чарівна і молода Ольга Дітківська. Про власні колекції картин та показ авторської колекції одягу сьогодні ми і поговоримо. Олю, дуже рада, що ви знайшли час, що ви сьогодні тут знову ж таки з нами.
Доброго дня.
Пані Тетяна, вас також вітаю. Хочу презентувати і сказати, що ви саме представляєте колекцію, авторську колекцію такого одягу, такі сучасні гарні спідниці, розшиті тут безліч різноманітних тут і ниток, і матеріалів, і всього, чого тільки може бути в цьому світі прекрасного. Оля нам про це все розкаже. Оленька, розкажіть, будь ласка, виставка сьогодні триває у вас вже на Подолі, це вже не Житомир. Ми вітаємо і знаємо, що це важкий труд, це безсонні ночі.
Дякую. Однозначно.
Розкажіть, що саме київлян, чим саме вражаєте, які ж роботи київляни сьогодні мають спостерігати?
Ну, м, гобеленами я прагнула, м, досягти.
Тобто це матеріал гобелен, правда?
Це, ну, я так називаю, це техніка, яку я сама собі вигадала. Е, методом експериментів вона у мене вийшла. І спочатку це були картини. Потім я подумала, я ж шию ж ляльки, і ж необхідно ж моїх красунь одягнути в плаття. А потім ці плаття раптом і почали носити і люди.
І, до речі, крас... красуні спочатку носили плаття, і ми всі тут в студії ми захоплювалися, казали, от би добре, щоб в мене така дома дівчинка десь, десь могла пристроїтись. <laughs> Оля мені вже подарувала, це дві мої лялечки, я поділюся з вами таким секретом маленьким. Але все ж таки хочеться дізнатися, от саме цей шлях, коли ви перетворили ці картини, цей зоряний шлях, який ми бачили, він був презентований в Житомирі, виставка мала таку назву.
Так. Житомир.
Сьогодні в Києві саме такий же зоряний шлях чи щось інше? Це вже нові роботи,
М, Частина експозиції – це зовсім нові роботи, ем, великі формати тільки, і багато історій, е, звичайно, про зірки, тому що вона була присвячена саме, е, ювілею сто десять років з дня народження Сергія Павловича Корольова. І в цьому році виповниться.
який нещодавно відбувся.
Так, так.
І дійсно так все співпадає, і приїхала його донька, яка теж мала захоплення Житомиром, казала, що дійсно таке місто, і тут в центрі на площі Корольова є пам'ятник її батькові, вона дуже гарно відзивалася про людей і про атмосферу Житомира, казала, що вона захоплена нами.
Так.
Ми пишаємося тим, що дійсно такі люди у нас тут народилися і жили.
І так. Мгм.
Пані Олю, таке питання не можу задати, не задати. Ви привезете цю колекцію до нас в Житомир?
М, Поки не знаю, не можу відповісти напевно, але зараз я, ну, м, я працюю в тому ж напрямку, і тому то напрацьовую нові роботи, і, можливо, це буде зовсім інший варіант.
Інша тематика, можливо, так?
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, ну така досить нестандартна, неординарна техніка. От які все ж таки у вас відгуки від художників, від майстрів, ну, від різних людей? Якщо ви вже виставку відкривали і не одну, то ви маєте думки саме інших людей. От що говорять?
Говорять, говорять, що такого...
Здебільшого. Критикують чи ні?
Е, ну, ні, всім подобається, м, всі цікавляться, бачать, що це дуже складно. Питають, як?
Це ж скільки тут цих різних строчок, скільки тут ниток, скільки тут різного всього накручено і скільки ж потрібно часу, <laughs> щоб вийшла така спідниця.
Як? Ну, самі мені інколи не віриться, що я таке роблю. <laughs> Так, коли завершую якусь велику роботу і потім вже на неї дивлюсь, то мені здається, невже це я?
Так?
<laughs>
Скажіть, а хто вас саме надихнув на таку тематику і та саме на таку методику роботи? Ви десь подивилися, як вона вам прийшла в голову?
Ну, звичайно, що я посі-, м, само собою якось так, е, видно, так мало статись.
Ця космічна ідея?
Е, хотілося мені зробити щось таке, е, щоб було не схоже на інших, і щоб це саме техніка вже була сказана, що вона народилася саме в Житомирі, якби в, в нашому місті. І, м, багато мандрувала і хотіла зробити щось таке, щоб було неповторне і саме от колоритне, і саме про Україну.
Колоритне і говорила про авторський, авторський такий погляд саме від Ольги Дідківської, правда?
Так. Так, так, так.
Не можу не запросити модель Тетяну, щоб вона показала нам, встала та покрутилася, адже вона модель, вона має це вміти робити, я вже про себе мовчу. Гарна спідниця, дуже вона така об'ємна.
Можу про неї розповісти. Називається вона «Сад божественних пісень».
Нічого собі, то вони ще кожна має назву?
А саме ця спідниця має «Сад божественних пісень».
Багато кольорів різних.
Так, вона, м, задумувалась від початку, це був гобелен. І я задумала велику круглу картину хотіла. І вийшла вона у мене два метри діаметром. Е, приймала вона участь, ну це була картина, приймала участь у всеукраїнській, ем, всеукраїнському трієналі, який відбувається раз на п'ять років.
Та ви що?
Ось. І коли я вже на неї подивилась, я зрозуміла, що від неї почнеться колекція. <laughs> Бо це коло, я люблю спідниці сонце. Ось, і вона має назву «Сад божественних пісень».
І, до речі, це зараз дуже актуально і модно. Саме сонце, так?
Сонце, так.
Скажіть, будь ласка, от саме такі спідниці, пані Тетяно, все ж таки задаю запитання, тому що не можу його не задати, ви жінка приваблива, чарівна. Скажіть, ось така спідниця, от коли ви її презентували, ви ж і тут в музеї космонавтики Сергія Павловича Корольова теж демонстрували її. Саме куди ви в такій спідниці могли піти? Чи це взагалі доречно говорити про те, що в ній можна кудись ходити?
Можна.
Пані Тетяна.
В таком наряде юбки я чувствую себя уверенно, как королева.
Так.
Ее носить легко, выглядишь женственно. То, что не хватает на сегодняшний день.
Тобто ми згадуємо, що ми все ж таки жінка-панянка, які мають поступатися місцем чоловіки та взагалі пам'ятати весь час, що ця жіноча енергетика, вона має підтримуватись.
Так, так, обов'язково.
Із дитячого віку має бути якась принцеса, щоб потім виростала повноцінна, нормальна жінка з амбіціями і знала, що вона красуня. Це дуже жінку стимулює і допомагає їй жити.
Точно.
<laughs> жити. Скажіть, будь ласка, і все ж таки, скільки таких робіт? І це саме спідниці, чи там є у вас і сукні? Тому що, на жаль, немає ніякої фото, щоб показати, які у вас ще презентовані були моделі.
Готуємо сюрприз. На початку березня. Е, зараз у мене проходить, до речі, виставка в педагогічному університеті е, «Барви України».
Так.
Е, там мішана колекція, там і гобелени є, і сучасні, і традиційні є, декоративні, живопис є. Але на початок березня ми запланували з керівництвом показ, і вже буде, м, такий весняний. Там будуть не тільки спідниці, так що я всіх запрошую.
В педагогічному університеті саме? Там, де так багато красунь у нас.
Так, так. Так, так, так. Вони, власне, е, з першого березня вийдуть на навчання, і ми влаштуємо велике свято. Ну, можливо, до восьмого березня, можливо, просто весною для жінок.
Тобто, все ж таки ви про весну вже думаєте, і вже у вас такі плани дійсно.
Так.
А скільки ж там буде презентовано, можливо, це секрет, але все ж таки не можу не запитати саме робіт.
Ем, ну, точно буде десять спідниць.
Угу.
А, так.
Вони продаються? Продаються. Боже, ну це саме головне, що...
Вони навіть виконуються на замовлення. Ось ця спідниця, в якій ви. Е, перед показом, е, Тетяна, е, малась бути зовсім в іншій спідниці. Але у нас було три репетиції.
Угу.
Мені дуже хотілося, щоб, е, дівчата, які були на подіумі, щоб вони були царицями, щоб вони відчували себе царицями в моїх спідницях. І от я спілкувалася з Тетяною, і, власне, ввечері, завтра у нас показ, і я пішла і зрозуміла, в якому кольорі вона повинна бути. І ця спідниця була, ну, от, спеціально думки про Тетяну.
Бачите, кожна дівчина, кожна жінка навіює свою енергетику, свої кольори має, правда?
Однозначно.
Так що, жінки, будь ласка, носіть спідниці, адже саме це робить нас жінками. Сукні та спідниці, не забуваємо про них, тому що, звичайно, в штанах так воно то зручніше, але все ж таки, все ж таки, все ж таки ми маємо згадувати, що ми жінки, привабливі, чарівні. І вже скоро весна. Хоч щось про приємне будемо говорити. Ну і, Олю, наостанок нашої програми хочу запитати, які у вас саме творчі такі от поштовхи, я зараз почула, що це вже буде першого березня, це колекція іде, а потім на літній період, я знаю, що ви завжди літом десь подорожуєте, десь щось буваєте, для того, щоб от зарядитися тою енергетикою та потім видати щось нове.
Е, Поки у мене на весну є вже плани.
У вас весна повністю розписана.
Так, так, і е, велика частина в Житомирі буде свят. Ну, от якби на перше я вже запросила. Наступні анонси, я думаю, будуть в Фейсбуці, будуть в соціальних мережах. Е, Влітку, як правило, так, я їжджу на пленери. Не знаю, як в цьому році складеться, тому що я зараз повністю віддала себе колекції, гобеленам. М, Тому що це дійсно достойне українське.
Ну, в Києві ще не бачили такі гобелени. Чи вже бачили ці спідниці? В Києві ще не було показу.
Ні, ні, ще не було показу. Так, можливо, ми в тій же ж галереї зробимо показ, поки ще, ну, якби, тільки в планах, так.
Тільки в планах все. Ну, ви щаслива, ви задоволені саме от своїм станом сьогодні, психологічним передусім. Надихніть нас чимось на завершення. Тому що від творчих людей дійсно завжди черпаєш от якусь таку енергетику, що хочеться потім і самі щось таке творити. Ольга Дітківська все, все руками, все руками, словами менше. Це дійсно, от скільки часу ви витрачаєте, щоб ті же десять спідниць вам зробити? Це скільки ви часу витратили?
Часу <clears throat> буває по-різному. Буває, спідниця робиться. Е, Саме е, складний довгий процес е, з- від думки до збирання тканин, ниток, кольору.
Тобто ви спочатку все розкладаєте, так? А потім його прошиваєте, да?
Спочатку збираю, потім розкладаю. Так, так, так. Там технологія буває по-різному.
Авторська секрети ми не будемо відкривати.
Так, так, секрети, так.
Я вам дякую, Олю, що ви сьогодні були з нами.
Мгм.
Пані Тетяна, вам дякую за те, що ви сьогодні так гарно презентували цю колекцію, ці елементи колекції Ольги Дідківської. А нагадую всім глядачам, що сьогодні у нас в програмі «В об'єктиві» була Ольга Дідківська. І говорили ми про саме її прекрасні сукні, про її творчі роботи, які скоро, я, я сподіваюся, що ті роботи, що сьогодні переглядають київляни, будуть скоро у нас в Житомирі, все ж таки. До зустрічі, залишайтеся з телеканалом «Житомир».